Цьогоріч алергія на амброзію почнеться раніше. Карантинна рослина зацвіте у Запоріжжі за 2 тижні.
Найправильніший варіант, так сказати, підготовки є лікування алергенами. Алерген-специфічна імунотерапія. Це той метод, який дозволить зробити так, що у пацієнтів не буде з часом взагалі ніяких симптомів. Починати лікування потрібно тоді, коли пилок з'явився в повітрі.
Закладеність носа, чхання, нежить, свербіж носа або очей – типові симптоми для алергії, яка може з'явитись у будь-кого в будь-якому віці.
Може бути таке, що у людини ніколи взагалі не було проявів ніякої алергії, а там 30 років стукнуло і починаються прояви полінозу. І, на жаль, зараз вже поліноз дуже помолодшав. От зараз же ми бачимо прояви у 10-11 місячних дітей.
Відкладати лікування не варто, адже це тільки додасть проблем зі здоров'ям.
Якщо у пацієнта немає, наприклад, бронхіальної астми, то є ризик того, що астма з'явиться. Або якщо є астма вже встановлена, то ризик її погіршення.
Не варто ставити собі діагнози та призначати лікування самостійно. Краще із цим впорається лікар.
Вчасно звернутися до алерголога обов'язково, звичайно, не займатися самолікуванням, як у нас це часто буває, що пацієнт пішов в аптеку, дайте мені щось від алергії, йому дали таблетки і вважається, що людина лікується, але ж це не так.